Привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо дуже смачний, простий тортик, але неймовірно гарний червоний оксамит. Тож ми збиваємо яйця десь приблизно хвилиночку, щоб утворилась піна. І потім поступово додаємо цукор, збиваємо хвилинки три-чотири до того моменту, поки яйця не побілішають і маса не збільшиться в об'ємі. Не перестаючи збивати, якщо у вас все виходить, якщо ні, то перестаньте. Вливаємо кефір і рослинну олію. Збиваємо і потім додаємо фарбник. Фарбника я додала приблизно десять грамів харчового гелевого барвника. Дивіться, щоб у вас колір був насичено червоний. Додаємо уксус і потім змішуємо сухі інгредієнти соду, борошно і какао і просіємо частинами у наше тісто. Все вимішуємо імпульсами, міксером або ж за допомогою вінчика. Розігріваємо нашу духовку до температури сто вісімдесят градусів і готуємо деко, в якому будемо випікати наш пиріг. Я взяла звичайну форму, яка була в духовці, застелила її пергаментом, у мене силіконізований. Якщо у вас ні, то змажте пергамент олією. Випікати п'ятнадцять-двадцять хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку.